Так, шановні, продовження історії до мого напарника. Зараз чи не знаю, чи видно. Поставив я мишеловочку сюди. Бачите? Напевно, що не видно. Зараз я підсвічу. От, бачите, він тут собі понатаскував на всяких, коротше, приколів. Звідти він залазить. От звідти. І він по тих всіх отут під обшивкою шастає. Коротше, ну, все. Завтра зранку подивимося, що буде. Толік. Так, так, привіт, любі друзі. Все, наше з вами полювання закінчилося успіхом. Та-дам! Готовий пасажир. Отак. Тому що нема чого лазити по не своєму траці. Напарник мій був. Е, як це? <laughs> Зловлений підступний ворог <laughs> не дремле. Тут бачите? Ну воно його здорово дало йому. Все, добігався він. Ну зараз ми ще раз її зарядимо. Можливо, тут, можливо, тут ще є. Не знаю, щоб тут в них ціла сім'я не була. Майте на увазі, хто має великі машини. Всім вітання. Я. Ану фу! О! Там сусідів іде якесь виховання. Так, наші танцори диско. Сем! Що то має бути, а? Що то має бути? Де та звізда? Сем, ну що пересете? Ну що, що, мої хороші? Фу. Наш Сем. Лава, пішли. Сем, пішли. Лава. Пішли, пішли. Так, я дома.
Grade means there is an average drop of sixty meters over a distance of one kilometer, or a six-foot drop over a distance of one hundred feet.
От чим я займаюся.
But some parts can be steeper or shallower. The higher the grade, the steeper the slope, and the slower you should drive. Most interstate highways do not exceed descending grades. Descending a steep grade in slippery conditions is one of the biggest challenges of winter driving. As Leon does this for the first time on his own, he first thinks about his safe speed. At the top of the grade, he downshifts to a gear that lets him stay. Checkpoint grade.
Проходжу курс перед зимою. Я його повинен пройти. Я от зараз ним і займаюся.
Spread of spotted lanternfly. In parts of the northeastern, what is the spotted lanternfly? The spotted lanternfly is an invasive plant hopper native to China, India, and Vietnam, and is now present in eastern states such as Pennsylvania, New Jersey, and New York.
Це, це мій теж тест для, для водіїв.
It has the potential to greatly affect agricultural crops such as grapes, blueberries, peaches, apples, and heart. How the spotted lanternfly affects crops. The spotted lanternfly feeds in swarms and can greatly diminish crop yields. It does not sting, but it has a piercing, sucking mouthpart that can cause extensive damage to plants. The mouthpart is inserted into a
Так, камеру витру. Всі мої вітанечка. Сем, ну куди ти? От бачите, дивіться, от який він нечемний. Що ти нечемний, дай, як я хочу зняти. Е, всім вітання. Хочу вам зняти, ну, сказати так, коротше, е, виставляю я то, що я обіцяв на рахунок всіх тих е, справ, пов'язаних з Trip Inspection, logbook, вагова, власне, по вазі трака в ю ес ей, Canada, коротше, повний оцей збір, logbook, оформлення логбуку. Це один з, з варіантів логбуків, їх тут пару є, але тим не менше це є якби для того, щоб ви розуміли, як вони виглядають і просто як їх от взагалі з чим його їдять. І потім, і так само, як в траках робити, власне, в фрідлайнерах, якщо хтось буде використовувати фрідлайнер, ну, я думаю, що в других траках так само, плюс-мінус ця система, вона очистки, не, цей фільтр для ді еф, тобто AdBlue, якщо по-європейськи, як його правильно, там інструкція, як його очищувати, коли він засвічується і падає потужність. Це все, повірте, тобто це не є якась там суперметодичка чи ще щось, але це є досить грамотно зібрано. Тому я вам рекомендую з тим ознайомитися, і я думаю, що воно вам пригодиться, ну, стане в нагоді. Потім ще до того всього, перед, при перетині кордону в документах, які ви повинні вклеювати стікери для, коли ви везете вантаж з Канади в ю ес ей і потім повертаєтеся з ю ес ей в Канаду. Ви так само, це все на англійській мові. В принципі, я думаю, що ця інформація повинна бути для вас досить корисною, і я би на вашому місці, тобто, дійсно з тим дуже добре ознайомився, тому що в майбутньому ви зможете, це коли влаштовуєтесь на роботу, ви досить будете серйозно підготовлений як спеціаліст, тому що ви будете розуміти, що вам там будуть втирати на цих всіх курсах, на тому всьому, і ви будете орієнтуватися, розумієте, набагато краще, чим якщо би ви цього не знали. Тому я всім бажаю успіху в навчанні, ну і не дякуйте, всього найкращого.